Добрий день, дорогі діти! Вам не раз, мабуть, доводилося чути слово право, право, право. Як і деякі слова в українській мові, воно має кілька пояснень, тобто значень. Ви повинні знати, що слово право означає можливість. Тобто щось можна робити, щось можна мати. Дуже нам необхідне. І цю можливість нам хтось надає. Ну, хто дітям надає якусь можливість щось мати, щось робити, щось робити корисне? Ну, звичайно, дорослі люди, які вас оточують. От народилася маленька дитина, маленька людина. І вона вже має можливість яку? Жити, мати сім'ю, мати свій будинок, мати ім'я. Час проходить, вона має можливість вчитися, спочатку в садочку, потім в школі, потім має право здобувати професію. І має можливість мати все, що людині потрібно в житті. Три речі, які потрібно в людині в житті. І ми їх називаємо можливостями. Щоб жити, нам потрібна їжа, нам потрібний одяг і десь нам треба жити. Нам потрібний будинок. І не дивлячись на те, що ви ще малі, хтось старший, хтось молодший, ви вже маєте такі можливості, тобто права. Діти, вони не існують де-небудь. Вони записані в основному законі України. А закон України – це те, що треба виконувати. А основний закон України, самий найголовніший, називається Конституція України. Ану разом зі мною помаленьку повторили слово Конституція. Давайте. Конституція. Я знаю, хто мене слухає, той гарно повторив це слово. І про це ми зараз послухаємо віршик. Уважно послухаємо.
Віршик Оксани Сенан... Сенатович, авторка, поетеса, називається «Хто народився?» Ну, а де людина береться? Вона народжується. Отже, слухаємо уважно віршик. А хто народився? І дамо відповідь на питання, хто ж народився. Зайчик каже. Ось він, зайчик-побігайчик. Я не знаю. Ведмідь каже. Ось він, ведмедик, герой багатьох українських казок. Я не знаю. А чи знає бусеня, довгодзьобе бусеня? Хто ж це таке бусеня? Ну, звичайно, слово бусеня утворилося від слова бусель. А хто такий бусель? Кого називають на Україні буслями? В народі, в казках, в оповіданнях. Ну, звичайно, леген, ле, лелеку. А якщо ми кажемо бусеня, зайченя, курча, то це що? Діти тварин пташок. А чи знає бусеня, довгодзьобе бусеня? Хто сьогодні на зорі, на світанку, на зорі? Діти, коли ми вживаємо в українській мові такі слова світанок, на зорі, то це означає, що дуже-дуже рано, ще навіть сонце не зійшло. Народився в нашій хаті. Отже, в якійсь хаті сталася подія, народилася дитинка. І одразу на весь світ крикнув: «Я прийшов на світ!» Ну, звичайно, малесенька дитинка не могла ще це сказати, але так пише поетеса про подію, що народилася маленька дитина. Зайчик каже: зайченятко. Так собі дві звірі, ліс недалеко, мабуть. Ведмідь каже: ведмежатко. І не ведмежатко, і не завченятко, а маленьке бусеня каже: то малий Івась, що рожеві. Де ж в мене на малюнку Івась? Що рожеві щічки має, Що рожеві ніжки має, у колисочці верби, у кубелечку з верби. От в мене був десь малюночок з маленьким хлопчиком. Угу. А ось він. Діти, у кубелечку, у колисочці з верби, ось сучасна вербова колисочка. Місце, де лежить дитинка, ще називають кубелечко, як пташки. Маленька дитина народилася на світ. І в віршику про це всім сказало мале бусленя. Отже, які права дитини, людини ми бачимо в цьому віршику? Кожна дитина має право, кожна людина жити. Її не можна бити, її не можна позбавити життя, її не можна погано називати. Це не можна робити. Бо ми всі хочемо жити. Кожна людина має право на ім'я. Тут же й Васик. Дитина народилася, і цьому хлопчикові дали ім'я. Він має хату, він має тату і тата, і маму, тобто сім'ю. І хай так буде завжди. Діти, це не всі права. Це найважливіші. Жити, мати ім'я, їжу, хату, вчитися, одяг мати, мати те, чим вчитися. Пам'ятайте про це. На сьогодні все. До побачення.